Доброго дня! Продовжуємо серію наших весняних майстер-класів. Так приємно, щойно позвонила мама Світлана, яка з хлопчиком і з сином разом із нами дивиться і виготовляє наші майстер-класи. Позвонила і подякувала, сказала, що дуже цікаво і весело. Ми це все проводимо, і вони з задоволенням теж все занотовують і все роблять із нами. Дякуємо! Дуже приємно. Таких поробок можна робити безліч. Якщо зацілитися на таку тематику, то дуже багато пропозицій в інтернеті підкидається. І ось я вам хочу іще один, не можна пройти повз, він простенький і знову метелик. Метелик, а завершимо ми отакими пташечками. У нашій чарівній вазочці залишились пташечки. Вони робляться швиденько, простенько, тому я вам ще покажу, як робиться метелик. А для того нам необхідно більше коло, менше коло, підручні матеріали. Ось я зараз виріжу швиденько. Так, щоб у мене була ручка. Я зараз ось так намічу. Намічу одного і більше коло. Буде у нас жовто-блакитний метелик. Так. Є. Це зайве в бік відкладемо. Ножиці нам треба. І я зараз швиденько виріжу. Буде ось такий метеличок. У нас сьогодні все із шпажками, воно все ставиться в вазочку або будь-де, як ми вже говорили, метелики можуть стояти і в вазонах домашніх, які мама чи бабуся висаджує. А може і ви практикуєте і садите свої вазончики. Жовтеньке вирізала. Так, і тепер ще кружечок вирізаю голубенький, блакитний. Такий приємний колір блакитний. Буде у нас патріотичний метелик. Нехай він нам принесе мир і перемогу. Так, вирізала. Тепер більший розмір під низ, а менший розмір наверх. Так, де у мене клей? Промащую гарненько і тут. І по центру складаю.
Так, нехай сохне. Так, одні метелики у нас є. І тепер нам необхідно вирізати іще одне коло. Голубеньке і жовтеньке. Так, знову прикладаю тарілочку і знову обводжу. Це поки сохне, а сохне для того, бо нам необхідно буде фальцювати, робити отаку гармошечку із того кола. Тому треба, щоб воно підсохло, щоб трошечки затверділо, бо ми будемо робити метелика такого веселого з графірованими крильцями. Вирізаю ще один кружечок, так, і вирізаю ще один жовтенький. Обведу швиденько. Так. І ріжу ще один. Для нашого майстер-класу треба резиночка канцелярська. Ось я приготувала дві на всякий випадок. Якщо одна порветься, то у нас іще одна є. Так, оченятка в нас такі є для метелика. Вирізала я тулуб ось такий бусковий. Приклеюємо по всьому, по всій площині. Бо, як я вже казала, ми будемо його згортати, фальцювати, щоб він не зсунувся. Так, є. По центру прикладаємо. Є. Є у нас ось такі два кола. Тепер з самого краєчку загортаю в один бік на сантиметр і в інший бік на сантиметр. І фальцюємо ось такі наші з'єднані між собою кола. Це будуть крильця метелика нашого. Тулуб як такий у метелика маленький, а якщо на нього глянути, то в очі зразу попадає крильця метелика. Так, є. Ось сфальцювала одне і фальцюю інше. Знову сантиметр завширшки такими смужечками. Так. Ось, дійшла до кінця. Смужечки по сантиметру. Отакі у вас мають бути ось такі, бачите, гафровані ось такі коробочки. Дві. Тепер я їх складаю одна до одної. Разом.
Ось так. Бачите? Я їх склала. Якщо хочете, можна їх промастити всередині клеєм. Можна, не обов'язково. Я зараз поясню чому. Ось я так склеїла, щоб вони щільніше були. Але не обов'язково, бо ми їх будемо з'єднувати за допомогою ось таких канцелярських резинок. Вибираємо не центр, а трошечки в бік центру. Трошечки-трошечки, щоб у нас крильця, коли вони розкриються, щоб були крильця різної величини. Більші зверху і менші знизу. Ось я беру резиночкою і починаю ось так фіксувати. Там у нас клей тримає, я вже казала, можна і без клею. Так, і ще резинка дозволяє, аби щоб не тріснула, бо як трісне, то будемо використовувати нашу допоміжну. Ні, ось вона гарно тримає. Так, а тепер спробуємо розкрити наш виріб. Так, починаємо із більшої частинки. Розкрили. Ось бачите, як гарненько робиться. Таке віяло. І з іншої частинки знову віяло. Так, і з цього боку, і з цього боку. Ось такий, бачите, який? Чудовий вимальовується метелик. Крильця. Об'ємні крильця у метелика. Хочете, можете отут скріпити клеєм. Так, а посередині у нас буде тулуб. Я його вже ось вирізала. Отака лялечка, бачите, оце тулуб, голова і двоє ріжок. Ріжки ми, як завжди, на ножиці закручуємо зверху. Оп, тако. Вони загорнулися легенько. Можете на шило крутити, так як ми крутили промінчики сонця, пам'ятаєте? Так, тепер у нас є оченята, ось такі допоміжні. Щоб не малювати, так метелик краще виглядає об'ємно. Здається, що він живий і поглядає на нас. То нам треба знову двосторонній скотч. Наклеюємо смужечку на те місце, де в нас будуть оченята у метелика. Він так гарно клеїться, що пристає до руки. Так, оченята приклеїли обережно і забираємо оцю частинку, яка нам не потрібна. Папір цей білий. Основу забрала. Так, приклеюємо оченятка одне і друге.
Ось наш метелик уже дивиться. Дорослим цікаво гратися, а як дітям це цікаво, я уявляю. Тепер відрізаємо знов смужечку. У нас тут поверхня не плоска, тому оця частинка не буде легко клеїтись отаким клеєм пальчиковим. Тому нам необхідно знову відрізати шматочок двостороннього скотчу і на ось це місце, де наша резинка, прикріпити цей двосторонній скотч, який буде тримати нам тулуб метелика. Так, зараз головне зуміти забрати цю частину, яка нам не потрібна. Так, і прикріпити тулуб метелика. Ой, вже причепився. Такий швидкий. Так. Треба працювати обережно, щоб він вцепився саме там, де нам необхідно. Ось так. Є такий метелик у нас. Так, і знову можна причепити ззаді шпажку дерев'яну. Тоді він буде знову стояти або у вазоні, або у вазі. Знову беремо шматочок нашого скотча двостороннього, знову приліплюємо з тильного боку на резинку і папір. Бо, як ми вже говорили, клей звичайний не візьметься тут. Так, він нашу шпажку не втримає. І зараз заберу папір цей. Дуже мініатюрна робота, треба акуратно шукати, де відділяється клейка частинка від паперу. Ось вона, відділила. Так, і тепер прикріплюємо нашу шпажку. Шпажку можна або обклеїти папером, яку ви хочете, щоб вона була якого кольору, або просто прикріпити до скотчика. Ось наш метелик, ось такий готовий. Є. Зараз мова піде про пташечки, адже вони теж вилітають і цвірінькають, коли виглядає наше сонечко. Сьогодні у нас День сонця. Ось такі пташечки у нас. Вони простенькі, потрібно нам картончик отакий твердий, будь-якого кольору, який ви хочете, щоб у вас пташечки були, такого кольору берете картончик. Ось така стрічечка шовкова або атласна, щоб прикрасити нашу пташечку.
Так, і знову шпажечка. Шпажка у нас біленька. Ось така біленька шпажка. Її можна закрасити або акриловими фарбами, або обклеїти знову ж таки білим папером. Білим кольоровим, яким ви захочете. Ось таку пташечку я прикладаю до картону. Так, і намічаю, де мені її вирізати. Намічаю. Так, хвостик є. Є пташечка. Так, вирізаємо. Якщо буде картон різнокольоровий, це буде навіть цікаво. Пташечки будуть різних кольорів. Будуть такі яскраві пташечки. Прийшла весна, пташечки співають. Зараз поки дощ, їх не дуже чути, а як тільки вигляне сонечко, вони зразу заспівають. Ось так. Є. Так, є наша пташечка. Знову ж таки оченятко. Знову беремо двосторонній скотч. Так. Приклеюємо клаптик його. Намічаємо, де має бути оченятко у пташечки. Так, і приклеюємо наше готове оченятко. Так, ось така пташечка є, дивиться на нас. Так, з іншого боку прикладу ще скотч двосторонній, довшу смужечку, бо я хочу приліпити паличку нашу з іншого боку. Так, а ми вже з'ясували, що на скотч наша паличка краще тримається. Ось прикріпила, прикріпила, і у нас є ось така стрічечка кольорова, атласна. Ми її зав'яжемо. Прикрасимо нашу пташечку. Так. Я сподіваюся, що вам, дорогі малята, допоможуть дорослі ваші, адже майстер-класи цікаві, весняні. Вони начебто й не складні, але є такі моменти, коли дорослі можуть вам у цьому допомогти в чомусь. Так.
Різнокольорові можуть бути ваші пташечки, як ми поговорили, і різнокольорові ось такі бантики. Робіть собі такі пташечки. Ось до метелика я поставлю сюди. Так. Веснянка, Глібов. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких. Ось який у нас сьогодні, подивіться, майстер-клас, і не один, аж чотири, що ми сьогодні виготовляли. Ми маємо і бажання, і сподіваємося, що у вас все вийде, ви все це зробите, якщо ви це хочете робити. Ось така серія майстер-класів до Дня Сонця. Вітаємо вас із цим святом. Будьте здорові!